Привіт, друзі! Сьогодні у мене буде трошки незвичне відео. Наливаємо собі чай та каву та будемо сьогодні говорити про японську мову. Якщо вам цікава Японія, якщо вам цікаво вивчення японської мови, або, можливо, ви самі вивчаєте її, і, можливо, ви хочете складати тест JLPT, тоді це відео для вас. Обіцяю, що буде цікаво, а можливо і навіть корисно. Ну що ж, близько двох тижнів тому я отримала ось це. Можливо, ви знаєте, що це таке? Це повідомлення про результати складання іспиту JLPT. Іспит JLPT українською мовою – це іспит на знання японської мови. Японською мовою, відповідно, це звучить як Nihongo Noryoku Shiken. Англійською мовою JLPT – це Japanese Language Proficiency Test. Мабуть, це не буде секретом. Я складала іспит на рівень N три. Відповідно міжнародної шкали уніфікованої, це орієнтовно рівень B один, хоча тут також можна дещо поспорити. Про це ми поговоримо з вами пізніше. І мій результат, зараз я вам скажу. Ні, <laughs> я вам зараз його не скажу. Про свій результат я розповім наприкінці цього відео. У цьому відео я не маю наміру розповідати про свій шлях вивчення японської мови, де і як я вчу японську мову. Про це я хочу зробити ще одне відео, якщо дане відео викличе інтерес у моєї аудиторії. А сьогодні ми поговоримо саме про тест JLPT. Перше, про що я хотіла б вам розповісти, це саме, що це за іспит, як він складається, скільки разів на рік можна його складати. Друге, про що я хочу розповісти вам сьогодні, це, власне, мій досвід складання цього іспиту. І третя частина, мабуть, найважливіша для мене, чому я, чому я саме вирішила робити це відео. Не для того, щоб розповісти про свої результати. Я хотіла зробити це відео, щоб розповісти вам свою думку щодо того, чому я вважаю, що тест JLPT, він недосконалий, він не відображає реальних знань, реальної картини знань людини. Тобто він не є абсолютним мірилом знань. Друзі, почну зі структури іспиту JLPT. Ніхонго Норьоко Шікен, він має п'ять, п'ять різних рівнів. Найперший, найслабший – це рівень N п'ять. Потім іде рівень N чотири, N три, N два і найвищий, найскладніший є рівень N один. N один – це орієнтовно за уніфікованою шкалою, це рівень C один, C два. Тобто це не вільне володіння мовою, але це, в принципі, достатньо гарний рівень. А для складання іспиту JLPT, Nihongo Noryoku Shiken, на рівень N п'ять, це найбазовіший рівень, я нагадую, вам потрібно знати близько ста двадцяти канжі, тобто японських ієрогліфів, а також близько вісімсот слів.
А наступний рівень – це рівень N чотири. N чотири – це орієнтовно рівень А два за міжнародною шкалою. На цьому рівні вам потрібно знати орієнтовно триста ієрогліфів канжі, а також близько тисячі п'ятисот одиниць слів. Це вже доволі таки серйозний рівень, я його також складала. Я його склала, на жаль, з другої спроби, тому що коли я пішла складати в перший раз цей іспит, я не знала структуру іспиту, а також для мене деякі завдання були трошки незвичними. А наступний рівень – це якраз той рівень, який я складала. Ось в мене підтвердження. На цьому рівні, на рівні N три, який загалом цей рівень відповідає рівню B один за міжнародною сертифікацією щодо знання мов, тобто це орієнтовно рівень B один. Хоча, знову ж таки, є нюанси. На N три потрібно знати близько шістсот шістдесят ієрогліфів канжі, це вже досить таки великий обсяг, а також близько трьох тисяч семисот слів. Різноманітних слів. І на N три тут вже є не лише слова, які означають предмети, а це і є абстрактні поняття, які вчити набагато важче, і які мають набагато менше асоціації з реальним життям, з повсякденним життям, і їх дійсно потрібно докласти зусиль, щоб їх вивчити. Наступний рівень – це рівень N два. Рівень N два, він загалом відповідає рівню B два за міжнародною шкалою, тобто це вже таке пристойне знання мови. Якщо N три – це ще знання такої повсякденної мови, то N два – це вже знання бізнес-лексики, знання офіційно-ділової мови, мови переписки ділової і так далі. Для складання іспиту Ніхонго Норьоко Шікен на рівень N два вам потрібно знати близько тисячі ієрогліфів канджі, а також шість тисяч слів. Уявіть собі, це вже немало. Зараз я якраз вчу програму рівня N два, і там починаються доволі такі важкі слова, різноманітні концепції, абстрактні поняття, що, в принципі, не полегшує <laughs> вивчення мови, оскільки слова в японській мові, вони мало з чим асоціюються, і тому дуже важко будувати якісь логічні асоціації для вивчення цих слів. А, тому, повірте, це челендж. Але рухаємося далі. Для рівня N один N один – це, нагадаю, це щось між рівнем C один і C два. Це не вільне володіння мовою, але це доволі таки високий рівень володіння мовою, який, в принципі, дозволяє вам працювати в Японії, а також дозволяє вести ділову переписку, спілкуватися з бізнес-партнерами, створювати контент японською мовою, ну, в залежності від вашої сфери зайнятості. Для того, щоб скласти Ніхонго Норьоку Шікен на рівень N один, вам потрібно знати дві тисячі японських ієрогліфів канжі, а також близько десяти тисяч слів. Насправді десять тисяч слів – це вже такий обсяг серйозний. Ось такі є рівні Ніхонго Норьоку Шікен, і я складала, нагадаю, на рівень N три. Ну що ж, поїхали далі. Далі я вам розповім про свій досвід складання Ніхонго Норьоку Шікен. Насправді це був не перший мій іспит, і, дай Бог, не останній, тому що, тому що це як відчуття, як на ролеркостері, тобто як в парку атракціонів. Це три години цілковитої мобілізації ресурсів організму, це три години цілковитої концентрації, якщо у вас вийшло сконцентруватися. І це дійсно такий собі челендж, якщо можна так сказати. Почну з іспита. Його можна складати два, лише два рази на рік в різних куточках світу. В Токіо також ці е, іспити проходять в різних місцях. Як правило, я подаю заявку на складання такого іспиту. Хто навчається в мовних школах, мовна школа за них подає цю заявку. Заявка, нагадаю, подається за п'ять місяців до складання іспиту. І ви подаєте заявку не просто на складання іспиту, а ви подаєте заявку на певний рівень. Тобто треба самостійно визначити свій рівень. І лише тоді подати заявку на певний рівень. Тобто ви не можете прийти складати іспит і вже в процесі іспиту визначити свій рівень. Ні, це так не працює. Тобто ви подаєте заявку і йдете складати вже на свій рівень, який ви, власне, підтверджуєте і отримуєте певну кількість балів, або не отримаєте. Насправді ви можете або пройти, або не пройти цей тест, там треба набрати певний відсоток балів по різним категоріям. Правила досить складні, але цікаві. Ви отримаєте своє запрошення на тест орієнтовно за три тижні до самого тесту. Тест, як правило, проходить в неділю. Ви в день іспиту берете це запрошення. Моя рекомендація: ви берете наручний годинник, це обов'язково, тому що в залі може не бути годинника, і якщо там не буде годинника, дуже важко розподілити свій час.
Тому що дуже-дуже жорсткі часові рамки на складання тесту, і можна інколи просто не зорієнтуватися і пропустити якусь секцію. Це так званий multiple choice test. Ви маєте заштрихувати один з чотирьох, в деяких завданнях, мені здається, з трьох кружечків. Ви маєте заштрихувати правильний варіант. Завдання, вони різнотипні. Тривалість кожного з п'яти рівнів, вона різна. Наприклад, тривалість рівня N п'ять, вона сто п'ять хвилин, загальна тривалість тесту. Тривалість рівня N один – сто сімдесят хвилин. N три, який я складала, він тривав сто сорок хвилин. Після кожної секції тесту була перерва. Мій тест, здається, складався з трьох секцій. Перша секція – це була канжі, тобто ієрогліфи, слова і граматика. Друга секція – це читання, це багато-багато довгих текстів, по яким потім даються завдання, і треба вибрати, треба обрати одну з чотирьох відповідей і заштрихувати кружечок. І остання секція – це аудіювання. Мені аудіювання було найлегшим, тому що я багато чую японську мову в повсякденному житті, тому мені було найлегшим ця секція. Хоча я була вражена, що бали по цим трьом секціям в моєму ось цьому листочку розподілені майже однаково. Тобто, якщо раніше тест попереднього рівня N чотири я складала, в мене найгірше було читання. Один раз я набрала навіть двадцять один бал за читання, і, здається, тоді якраз не склала цей тест, тому що читання – це, ну, вважається, що найважча частина, оскільки дуже за обсягом великі тести і обмеженість є в часі, тому трошки важко сконцентруватися. Плюс, якраз той раз я прийшла без наручного годинника на тест, і коли в аудиторії не було годинника, коли я обдивилася все навкруги і там не було годинника, і я трошки перелякалась того, що я не можу слідкувати за часом, і це трошки збило мої налаштування на складання іспиту. І, можливо, це якраз також завадило мені скласти цей іспит успішно. По структурі тесту, що я вам ще хотіла сказати. Якщо е, трапляється питання, відповідь на яке ви не знаєте, можна просто пропустити його і потім до нього повернутися. Адже е, обмеженість є у часі, і тому, якщо ви зависнете на якомусь питанні, особливо це стосується аудіювання, то можна, в принципі, завалити всю справу. Ще, що, на, що, на чому я ще хотіла наголосити, що навіть якщо ви пропустите одне-два завдання, це не є фатальною помилкою. Цього разу я пропустила два завдання, я думала до них повернутися наприкінці, Але, на жаль, мені забракло часу. І потім я дуже хвилювалася, я думала, що, можливо, можливо, якимось чином за це мені буде знижено бал, але цього не трапилося. В день тесту ви маєте взяти своє запрошення, прийти на тестування, далі всі інструкції будуть дані екзаменаторами. Екзаменатори можуть бути дуже такі, японською мовою це називається маджиме, тобто <laughs> вони можуть бути дуже серйозними. На це треба зважати, треба концентруватися на своєму завданні, не дивитися по сторонам, тому що збоку може хтось кашляти, відволікати. Отже, по структурі тесту ми з вами поговорили. Завдання, приклади завдань ось зараз з'являться на екрані. Ось приблизно такі завдання на канжі, тобто треба вибрати один з чотирьох. Такі самі завдання на vocabulary, на знання словникового запасу. Також є завдання, де потрібно з чотирьох варіантів вибрати речення, де це слово застосовується найправильнішим чином. І також є завдання по граматиці, де також потрібно вибрати з чотирьох різних опцій. По граматиці, до речі, завдань не так багато, але знання граматики, я гарантую вам, якщо будете складати цей іспит, вам знадобляться при завданнях на читання текстів. Ось так виглядають тексти рівня N три, читання. Ось ви читаєте текст і потім завдання. Буває досить довгий текст, а потім лише одне завдання, за яке ви отримуєте там два-три бали. Тобто трошки е, важко розподілити свій час, і е, якщо ви робите помилки, то бажано їх робити в тих завданнях, які приносять менше балів. Але це вже нюанси, важливо сконцентруватися і просто гарно, гарно викластися на повну протягом цього тесту. Це, власне, був опис іспиту J L P T та мого досвіду складання іспиту. Більш детальне відео про мій досвід складання іспиту, можливо, якщо це відео викличе певний інтерес у моїй аудиторії, я хотіла би розмістити вже перед наступним іспитом J L P T. Мені здається, це було б цікаво, якраз люди будуть готуватися, подадуть документи, будуть нервуватися перед іспитом і, можливо, я дам якісь слушні поради, виходячи з свого досвіду. Власне, для чого я вирішила знімати це відео? Я хочу розповісти вам, чому цей тест недосконалий, ну, що, що взагалі потрібно змінити в цій системі. Ну, по-перше, але це не найголовніше, але просто це multiple choice тест. І там ми визначаємо один з чотирьох варіантів, тобто ми зафарбовуємо одну з чотирьох клітинок.
Не потрібно нічого писати, ви просто зафарбовуєте. І, в принципі, я думаю, ні для кого не секрет, що такі тести перевіряє саме комп'ютер. І перевірити ці тести, ну, враховуючи навіть те, що ці тести здаються по всьому світу і в багатьох тестувальних центрах в Токіо, перевірити ці тести за допомогою машинки, мені здається, це зовсім не складно. І це не займає багато часу. Увага! Я складала тест першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаєте, коли я отримала результат? Ну, по пошті я його отримала орієнтовно двадцятого лютого. А до цього я дізналася результат приблизно третього або четвертого, або навіть п'ятого лютого. Тобто один, два, більше ніж два місяці пройшло, поки я дізналась результат. Я вважаю, що насправді в умовах е, сучасних технологій, коли ці тести перевіряються протягом декількох хвилин, можна перевірити з допомогою комп'ютерів, і навіть якщо потрібно потім ще раз перевірити та зареєструвати це все, мені здається, що чекати в сучасному світі два місяці на результат, ну, це трошки важко, і для когось це навіть може бути вирішальним моментом. Адже, припустимо, рівень, ну, N три це ще не так, а от рівень N два, N один часто люди складають для того, щоб влаштуватися на роботу в японську компанію. І якщо людина склала цей рівень, в принципі, вона може подаватися на певні вакансії, на які вона не може подаватися без складання цього іспиту. І тому, от, уявімо собі гіпотетичну людину, яка сидить і чекає два місяці, поки вона отримає результат. Ну, це досить довго, це нервово, скажу чесно, і е, трошки навіть демотивує. В сучасному світі так не може бути, тому що світ біжить вперед, і два місяці чекати на результати іспиту – це трошки забагато. Це був перший. Другий мінус, який я хотіла би визначити, і е, чому саме я вважаю, що J L P T-тест не визначає, на жаль, не визначає рівень знання японської мови, це те, що це якраз multiple choice test. Тобто ви маєте вибрати один з чотирьох варіантів, і тут немає ані е, тестового завдання щодо написання есей, ані е, розмовного тесту. Тобто є аудіювання, так, є читання, є е, тест на знання словникового запасу, і насправді ці тести побудовані так, що якщо ви не знаєте, ви ніколи не здасте. Тобто вам потрібно дійсно мати гарний словниковий запас, гарне знання канжі, гарно вміти швидко-швидко читати японською мовою, це сто відсотків. Але є такий нюанс. Я складала іспит ай ел ті ес на знання англійської мови, ну, в своєму житті орієнтовно три рази. В цьому тесті є все те, що є в J L P T, але при цьому там є ще частина есей, де треба написати, по-моєму, навіть два есеї я писала, два твори. Один – це там інтерпретація графіків, а другий – це твір, власне, в класичному його розумінні.
І також в цьому тесті була частина розмовна, де треба було говорити з екзаменатором на певну тему, це все теж записувалось, і е, це було, ну, можливо, не сто відсотків об'єктивно, але принаймні перевірялись навички говорити. Тут же цей тест, він тренує, він вас <laughs> тренує на знання великої кількості японських слів. Я знаю зараз дуже багато японських слів, але мені дуже важко їх вживати в повсякденному житті. Хто вчить мову і хто якимось чином зв'язаний з лінгвістикою, ви, мабуть, розумієте, що знання слова, впізнавання цього слова – це пасивний словарний запас. Якщо ж ви це слово можете вживати в мові легко, його знаходити в глибині своєї пам'яті, то це вже активний словарний запас. І це дві зовсім різні пам'яті, і це ми говоримо зовсім про різні речі. І є люди, які не вчать японську, а вони тренуються на складання тесту JLPT. Тобто людина може навчитися, натренуватися, вивчити багато слів, але при цьому я бачила таких людей, скажу відверто, які не можуть говорити японською мовою, склавши іспит на рівень N один навіть. Ще один є нюанс – це носій китайської мови. Для носіїв китайської мови канжі – це взагалі не проблема. Тобто японські ієрогліфи – це взагалі не проблема. Там є деякі нюанси, відмінності в написанні, але загалом це одна й та сама система писемності. І для них це абсолютно не складає ніякої задачі. Тобто читання тексту для них це не проблема. Це як нам дати читати те, текст на російській мові, або на білоруській мові, або, ну, можливо, на польській мові. Тобто загальний зміст ми зрозуміємо, на питання ми відповімо, слово в контексті ми в речення вставимо, і що ж виходить? Ми можемо повчити, ну ми, я маю на увазі, якщо людина є носієм китайської мови, вона може повчити японську мову приблизно півроку і піти спокійно склати іспит JLPT, Nihongo no Ryoku Shiken, на рівень орієнтовно N два. І ця людина, можливо, складе цей рівень. Я вважаю, що в цьому якраз є великий мінус цього тесту і його необ'єктивність. Таким чином, людина, маючи на руках сертифікат навіть N один, може не могти спілкуватися мовою цією. І людина може працевлаштуватися, оскільки в неї є сертифікат, але потім я собі не уявляю, як буде відбуватися спілкування. Це був, мабуть, найсуттєвіший мінус цього іспиту. І наостанок я обіцяла вам показати свої результати. Результати вони, ну, скажімо так, не вражаючі, але вони є. Тут у цьому документі я заклеїла, власне, деякі, деякі лінії а, з персональною інформацією. Ось, ми бачимо, це сертифікат, ось сертифікат а, на знання японської мови, рівень ось N три.
Це тест-сайт, де е, тестувалася я, це в Японії. Реєстраційний номер, дата народження, я також заклеїла. Також тут ось дата складання іспиту перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в неділю. Всі іспити Нихонго Норьоко Шікен, вони складаються в неділю. І тут ми бачимо, як виглядає ось цей сертифікат. Ось, <laughs> що саме головне, що я хотіла вам показати. Тут написано Passed, тобто я пройшла. А тут японською мовою написано Гоукаку. Гоукаку шімашіта. Знання слів – оцінка A, знання граматики – оцінка A. Ну, тобто це, по-нашому, це п'ятірка. А також тут є різні бали по різноманітним секціям. Я скажу чесно, в мене бал невисокий, але досить пристойний. Language knowledge, потім reading і listening. У всіх трьох групах в мене бали розподілені приблизно однаково. І, в принципі, раніше в мене найслабкішою ланкою було читання, але зараз я трошки його підтягнула. І в одному з наступних відео про вивчення японської мови я вам розповім, як я це підтягнула. М-м, скажу по секрету, це школа японської мови мені допомогла. <laughs> Ось так виглядає сертифікат. Насправді на сайті можна ще замовити повноцінний сертифікат, такий гарний, з голограмкою, і, можливо, я це зроблю. Ну що ж, друзі, сьогодні я вам розповіла про структуру іспиту J L P T, Нихонго Норьоко Шікен. Також я поділилась з вами своїм власним досвідом складання цього іспиту, а також я поділилась своїми думками, чому я вважаю даний іспит необ'єктивним та таким, що не відображає реальних знань людини в японській мові. Тож, якщо вам цікаво було це відео, або навіть якщо вам це відео було корисне, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і чекаю вас у наступному відео. До зустрічі! А ще, друзі, напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий ось ламповий домашній формат відео. Якщо так, то в мене є деякі, деякі думки з цього приводу, що можна робити, які відео можна робити у такому домашньому форматі. По-перше, це огляди книг про Японію, та, можливо, просто можу ділитися з вами своїми думками, ось так, сидячи зручно вдома. Тож, пишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат відео. До зустрічі!